Всім добрий вечір. дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми знаходимося в Києві. Все в нас добре. Може, хтось за кордону буде дивитись. От Київ живе. І зараз у нас буде отут Юрій сидить. Запитаємо його, є щось новеньке таке. Добрий вечір, Юрій.
Добрий вечір всім.
Питання буде таке, от по бізнесу зараз тематиці. От часто всі кажуть, що треба триматися клієнта, там в попу його цьомати, чи от як поводити, от менеджери всі. Бо дві думки є. Жорстко, чи отак цьом-цьом-цьом, бо клієнт завжди прав. Ну, ти розумієш це питання, і це воно дуже так стає правильно, як поводити себе.
Всім доброго вечора ще раз. Рад вітати вас на каналі Наболілка. Тут ми відповідаємо на ті питання, які турбують наше суспільство. Що касається цього питання, ну, тут, скажімо так, треба шукати золоту середину. Тут все просто. Треба дивитися по ситуації, по конкретній от ситуації. Це в більшості випадків, в більшості випадків треба просто поставити, скажімо, себе на місце тої людини, якою ви хочете, скажімо так, допомогти в плані тому, що дати їй якусь послугу або запропонувати їй якийсь товар. От. І перше, саме от основне, треба розуміти, що цей товар, ну, він дійсно гарної якості, він дійсно, скажімо так, потрібен людям.
Впевненість повинна бути.
Да, да, тобто сказати, що тобто, в першу чергу треба цей товар продати собі. От, якщо ти цей товар або послугу продаш собі, тоді ти будеш спілкуватися з людиною, якою ти хочеш цей товар або послугу продати, так, як, ну, як, як це твій товариш, там, друг, якому ти хочеш от, допомогти. І як ти це вже будеш робити, це вже залежить від твоєї манери, від твоєї манери спілкуватися, від того, як тебе виховали, як ти можеш е, е, спілкуватися з, лю- з людьми. І від цього вже залежить, як ти будеш. От, як, якщо ти будеш там, скажімо так, сильно там прямо от, ну, ну візьміть цей товар, ну він гарний, ну візьміть, ну, ну візьміть, то у людини буде якась от під, підозра. Ну це ви, ви не розумієте, це гарний товар тільки для вас, тільки сьогодні, от я вам ще знижку от зроблю, а ви тільки от візьміть, то у людини може закратися таке відчуття, а чого це, а ну, а чого?
Ага, то есть, а у нас ще, скажімо так, от пострадянського всього простору ще є така, скажімо так, недовіра <laughs> до е, людей, які нам щось хочуть впарити. От, то буде зворотня от реакція. Ми хочемо людині там запропонувати, там іще скидочку дати, іще там іще щось, і ще, як ти кажеш, там оці от, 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 от слова прямо уті-путі-муті, уті мой хорошенький.
Ну, в дупку цьом-цьом.
Ну, да, то у людей може закрастися от підозра. Так же само, і якщо я там скажу: "Слышишь, ти сюди, йди бігом", взяв, я сказав, кому ми. Ну, тому,
Ну, а от питання, якщо важкий от клієнт, тут є такий тупий, дурний, злий, от у нього поганий настрій, от він тебе набирає, от ти чуєш, що, ну, як то кажуть, подрочити мозг. От як в такому сенсі робити?
ну, сам, ну, саме перше, це треба себе оцінувати. Тобто треба людині запропонувати те, що він хоче. Якщо він починає тобі компостувати мозок, то так йому й сказати, але культурно, скажімо так, виходячи, опять же ж кажу, з свого от виховання, як у, у кожного це от виходить, довести, що, ну, пробачте, я хочу вам допомогти, але не треба мене тут е, сідати на голову і звішувати ноги, що клієнт там завжди правий. От. Е, Тому, ну, тому так себе і вести е, з тим, щоб ти зрозумів першу річ одне. Якщо ти будеш себе цінувати і поважати, то і люди на зворотньому, скажімо так, якщо це по телефону буде, то на зворотньому, скажімо так, зв'язку вони теж будуть це відчувати. І вже не будуть з тобою так от розмовляти, як я не знаю що, давай, що там у тебе, ну давай, розкажи, давай мені там впарь, давай, давай, що ти там, що ти там ще можеш от, от зробити. Ну, це я так трошки е, збільшую. От. Тому ще раз от повторюсь, е, основні тези — це перше, е, поставити себе на місто тої людини, якої ти хочеш запропонувати товар або послугу. От, е, друге, ну це навіть можна так сказати, воно десь от на рівні, е, що товар або послугу, щоб ти взяв собі. Якщо, якщо ти її сам самому собі от продаш, то тоді ти вже можеш от розказувати, які вона має переваги, як вона е, краще може поліпшити життя людей. От, і саме от головне — поважати себе. Тобто цінити і поважати себе. Оце, скажімо так, основні тези.
Все добре.
Да.
Дивимось по ситуації, як то кажуть.
Да, все, всім пока.
Все, пока-пока.
Па-ба.